Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Ми з вами зараз творимо красу, творимо нову серветочку. Це вже третя частина. І покликання на першу я залишу у коментарях до цього відео або у інфобоксі. Так, ми зараз вже будемо в'язати одинадцятий ряд. У десятому ви з'єдналися у, <clears throat> у третю повітряну петлю підйому. Так, і щоб почати наступний ряд, ми нічого не будемо робити. Ми звідси ж, де стоїмо над стовпчиком, звідси і починаємо. Набираємо три повітряних замість першого стовпчика. Тепер над наступним стовпчиком в'яжемо ще один стовпчик. І тепер під арочку із двох повітряних нам треба зв'язати чотири стовпчики з одним накидом. Так, один, два, три і чотири. І тепер ще два стовпчики над стовпчиками попереднього ряду. Ось так. Так. Так, далі в нас чотири повітряні. Так, і е, в нас було чотири стовпчики без накида в попередньому ряду. Да, ми їх розміщували над е, шістьма стовпчиками попереднього ряду, ще попереднішого. Е, так, і я їх розмістила просто посередині. Да, один пропустила е, з одного боку і з другого. А тепер нам треба тут пров'язати три стовпчики, тобто я один пропущу і над наступними трьома пров'яжу три. Якщо ви якось по-іншому в'язали, нічого страшного не станеться, не переживайте. Так, одна повітряна і знову три стовпчики з одни, ой, три стовпчики без накиду. Так, пров'язала. Знову чотири повітряні і в'яжемо тепер стовпчики з одним накидом. Над стовпчиками попереднього ряду по одному, над арочкою чотири, Так, це в мене чотири ж. І ще два над стовпчиками попереднього ряду. Так, рапортик я вам показала. Працюйте до кінця рядочку. Завершила одинадцятий ряд, буду починати дванадцятий. Так, з'єдналися в третю повітряну петлю підйому і звідси ж починаємо роботу. Піднімаємось на три повітряні, це замість першого стовпчика із одним накидом. Тепер у вершиночку наступного стовпчика в'яжемо два стовпчики з одним накидом, у вершинку наступного один. Далі у нас два центральні стовпчики, і ми в них в'яжемо в обидва по два стовпчики. Тобто в перший центральний, да, і в другий центральний ми в'яжемо по два стовпчики з одним накидом. Тепер у нас буде один стовпчик, у наступний вершиночку в'яжемо два, і в останній в'яжемо один. Тобто ось так у нас вийшло. Так, всього один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять стовпчиків. Після цього у нас знову чотири повітряні. Спускаємося до наших стовпчиків без накиду, і в цьому рядочку у нас їх буде вже два. Тобто в'яжемо один і два, одна повітряна, переходимо до наступної групи стовпчиків, тут так само в'яжемо два. І знову чотири повітряні. Так, наступні стовпчики, тут та сама історія. У вершиночку першого один стовпчик, у вершиночку другого два, у вершинку наступного один, два наступні в нас буде підряд по два, У вершинку наступного один, у вершинку наступного два, і в вершинку наступного один. Так, і тепер буде чотири повітряні і стовпчики без накиду. Так, продовжуйте рядочок до кінця. Отже, ми маємо вже дванадцять рядочків, переходимо до тринадцятого. В кінці ряду ви з'єдналися у третю повітряну петлю підйому і звідси починаємо роботу. Починаємо з трьох повітряних і тепер в'яжемо один стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика. А тепер рухаємося знову у тому ж порядку, що в попередньому ряду. Тобто в'яжемо два стовпчики у вершиночку наступного стовпчика, після двох один, потім знову два, а після двох один. Так, знову два і один, два і один, два і один. Ось так. Тобто в результаті в'язання цього елементику у нас вийшло сімнадцять стовпчиків з одним накидом. Так, ідемо далі, набираємо чотири повітряні. один, два, три і чотири. Спускаємося до стовпчиків. Тут уже у нас буде всього один стовпчик у кожному сегментику цьому. Один стовпчик, одна повітряна і в наступному сегментику ще один стовпчик. Знову чотири повітряні. Так, і знову в'яжемо наше віяло. Звертаю увагу, що на початку ми в'яжемо два стовпчики по одному, да? Просто по одному стовпчику, а тепер вже із третього починаємо чергувати два стовпчики, один стовпчик, потім один, потім знову два, потім один, ну і так далі. Так, в'яжіть до кінця рядочка. Завершили тринадцятий ряд, йдемо до чотирнадцятого.
Так, ми з'єдналися у третю повітряну петлю підйому і звідси починаємо роботу над чотирнадцятим рядом. Піднімаємось на три повітряні замість першого стовпчика з одним накидом і ще плюс дві повітряні для арочки. Тепер пропускаємо один стовпчик, у вершиночку наступного в'яжемо стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, знову стовпчик внизу пропустили, у вершинку наступного в'яжемо стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, <clears throat> знову стовпчик пропустили, у вершинку наступного стовпчик з накидом. Так, у нас є чотири стовпчики з накидом. Тепер набираємо знову дві повітряні, унизу знову стовпчик пропускаємо. І тут тепер в'яжемо наступним чином. В'яжемо стовпчик з одним накидом, дві повітряні і сюди ще один стовпчик з одним накидом. Ось так. Тепер у дзеркальному відображенні будемо робити знову стовпчики з одним накидом. Пропустили один стовпчик, у вершинку наступного стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик пропустили, у вершинку наступного стовпчик з накидом, дві повітряні. Знову стовпчик пропустили, у вершинку наступного стовпчик з накидом, дві повітряні і ще один стовпчик з накидом у вершинку останнього стовпчика з накидом попереднього ряду. Ось таким чином у нас вийшло. Далі ми набираємо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І в нас була між стовпчиками без накиду одна повітряна. Сюди ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. І тепер в'яжемо все те саме, що ми в'язали перед цим. Стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик пропустили, стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик пропустили, стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик пропустили, стовпчик з накидом, дві повітряні. Тепер <clears throat> у наступний стовпчик ми в'яжемо два стовпчики, між якими дві повітряні. Так, і так в'яжемо тепер до кінця рядочка.
Я камеру вимикаю, дов'язую сама, ви дов'язуєте самі. І потім зустрічаємося на початку наступного рядочка. Так, ось так. Завершили ми чотирнадцятий ряд, переходимо до п'ятнадцятого. З'єдналися ви в третю повітряну петлю підйому, і звідси ми і починаємо роботу. Спочатку піднімемось на одну повітряну і йдемо ми під арочку з двох повітряних. Під неї ми зв'яжемо дві, два стовпчики без накиду. Так, ідемо далі. В'яжемо стовпчик без накиду під наступну арку. Набираємо три повітряні і з них робимо піко. І стовпчик без накиду під цю ж саму арку. Тепер ми в кожну з арочок робимо таку комбінацію елементів. Тобто стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. І знову стовпчик без накиду, три повітряні, з них робимо піко, і знову стовпчик без накиду. Так, і так ми в'яжемо до останньої арочки на цьому елементі. Так, дійшла я до останньої арки, і під неї я просто в'яжу два стовпчики без накиду. Тобто у нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім піко. Так, я пров'язала дві, два стовпчики під арку. Ще один стовпчик я в'яжу у вершиночку стовпчика наступного, да, чи останнього вже тут. І тепер в'яжу наступним чином. Я набираю шість повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Приєднуюся стовпчиком без накиду до першого стовпчика у наступному нашому елементі. Приєдналася. Тепер набираю Так, зараз секунду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер у мене дев'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Розвертаю роботу. Приєднуюся тут до стовпчика над стовпчиком попереднього ряду, пров'язую стовпчик без накиду, знову розвертаю роботу. І тепер під арку, яка в нас щойно утворилася, я в'яжу стовпчики без накиду. І в'яжу я їх тринадцять. Тобто в мене ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий. Так, тринадцять є. І тепер я відразу переходжу до наступного, до наступного елементика. Да? Тут я так, спочатку, ага, правильно, в'яжу два стовпчики під арочку, під першу. Тепер в'яжу стовпчик без накиду, три повітряні, з яких роблю піко. Так, і так роблю під кожну арочку, як ми робили в попередньому елементику. Так, ось такий цей буде рядочок. Дов'язуйте його до кінця. А до того ж, я хочу сказати, що це останній рядочок в цьому елементі. Це ми завершили з вами центральний елемент цієї серветки. Тепер будемо переходити до наступної частини, точніше, ви будете переходити до наступної частини, в якій ми зв'яжемо елементи, що будуть кріпитися до кожного ось цього елементика. У нас тут скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ось цих пелюсточок. Да? Тобто нам треба буде зв'язати вісім елементиків, але це тільки другий етап буде вив'язування цієї серветки, потім будуть ще елементи. Так, дуже сподіваюся, що все вийде гарнесенько. Так, дякую, що пов'язали зі мною. Дов'язуйте до кінця цей рядочок і шукайте наступну частину. До зустрічі!